Так, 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 питання на засипку: то чи то? То чи то? Ну добре, коротко про це і про це. Повністю з дерева і царги бокові, і оце, то все йде з дерева. Ніякої Д С П плити, ні. Повністю доска, все, оце йде з дуба. Це ліжко дубове. От, по спинці ламелі досками йдуть, центральна перемичка, от спинка, бачите, тут все чітко. От, все тут. Але це дуб. Ну, це дубове ліжко. Ціна його двадцять дев'ять рівно. От, оце перший варіант. Так, видно всім? Окей. А це другий варіант. І яке кому більше подобається, біле чи темне? От, а це, це йде з ясеня. Це ясень, а це є дуб. От. Бачите по структурі. От це йде з ясеня. Ціна цього так само двадцять дев'ять. І то двадцять дев'ять, і то двадцять дев'ять. Все. Все, всім дякую, па.